Друзья, всем привет! Давно не записывала видео, уж слишком много изменений произошло в жизни моей семьи, в жизни каждой украинской семьи. При этом мне не хотелось бы потерять связь с подписчиками канала, участниками курса, ведь со многими сложились теплые дружеские отношения. Тем более, что сейчас я нахожусь в Англии, а вы знаете мою любовь к английским садам, к работам английских дизайнеров. Здесь каждый сад – это источник вдохновения, и здесь столькому можно научиться. Поэтому по возможности я буду продолжать записывать видео, но они будут на украинском языке. Своих русскоговорящих друзей я приглашаю в Facebook-группу, где мы продолжим общение, продолжим создавать продуманные сады в природном стиле. Все детали в описании под видео.
Тема, над якою я давно думаю, яку вивчаю, це баланс формальності та неформальності в природних садах, квітниках. Вона як ніколи важлива, якщо ми хочемо створювати природні сади, але при цьому, щоб у них був дизайнерський задум, щоб вони не виглядали як занедбані ділянки. Саме тут на допомогу нам приходять стрижені живоплоти та топіарії. Якщо ми створюємо сад тільки зі стрижених форм, то це виглядає, на мій погляд, занадто офіційно та не відповідає сучасним тенденціям ландшафтного дизайну. В такому саду залишається мало місця для птахів, корисних комах та інших мешканців саду. Якщо ж ми створюємо сад тільки з багаторічників, троянд та злаків, такі сади можуть виглядати безідейними, а в міжсезоння не дуже цікавими. Основне завдання садівника, який хоче створити сад у природньому стилі, але щоб він при цьому був і декоративним, знайти баланс між структурними рослинами та більш легкими багаторічниками, трояндами та злаками. Давайте розберемо цю тему на прикладах. Почнемо з маленького саду, який розташований у Кембриджі при мечеті. Хочу звернути вашу увагу на невисоку живу огорожу із тиса. Завдяки їй дизайнеру Емі Кларк вдалося розбити сад на затишні зони відпочинку і дати фон для квітника у природньому стилі. Ось цей контраст формальної стриженої огорожі та легких злаків, старовинних сортів троянд, декоративних яблунь, пряно-ароматичних трав – саме це робить цей маленький сад таким цікавим, затишним, але при цьому структурованим та сучасним. Ми зазвичай живоплоти розглядаємо з позиції закрити негарний паркан, закрити будинок сусіда, і тут чим вище буде живопліт, тим краще. Але застосування невисоких зелених огорож як структурних елементів у природних квітниках – це чудовий прийом, який може кардинально змінити картинку саду. Покажу ще один приклад. Це міське озеленення у самому центрі Лондону. Берези та невисокі живоплоти із самшиту тримають структуру.
У той час, як тіньовитривалі багаторічники, злаки додають цікаві акценти у різні пори року. А ця ділянка розташована буквально по сусідству і була виконана за проектом Піта Удольфа. Тут структурними елементами теж мали виступати живі огорожі із самшиту, але швидше за все через аномальну спеку цього року і роботу самшитової вогнівки вони практично зникли. І якщо ще навесні влітку, коли тут рясно цвітуть багаторічники, цей сад виглядає цікаво, то наприкінці жовтня сад має досить занедбаний вигляд. І лише властиві Піту Удольфу перетікаючі блоки говорять про те, що насправді це дизайнерський сад, а не покинута ділянка. На мій погляд, невисокі стрижені огорожі – це найпростіший, найнадійніший спосіб задати структуру для будь-якого за площею квітника, від великих міських площ до маленьких клумб. Наприклад, у нас є невелика ділянка при вході до будинку. Закриваємо паркан живою огорожею. На передньому плані робимо стрижений блок із самшиту або кизильника блискучого. І як вертикальний акцент додаємо березу мультиштамп. За стриженим блоком деревовидну гортензію. Все. Основа, скелет ділянки є. Залишилося лише заповнити прикореневу зону під березою та продумати якісь ранньоквітучі акценти під гортензію, наприклад, нарциси. Припуститися помилки, чим заповнити решту ділянки, дуже вже складно. Будь то блоки з сеслерії осінньої або декількох тіньовитривалих багаторічників, наприклад, герань, манжетка, шавлія карадона, або блок з роджерсії та папороті, осоки мороу. Будь-який з цих варіантів буде виглядати красиво, гармонійно за рахунок того, що тут вже є чітка структура. Хочу показати ще маленьку частину проєкту, над яким зараз працюю. Клумба перед входом до будинку. Тут вже була жива огорожа із самшиту і навіть по центру невелика з нього спіралька. А в центрі кожного такого квадрата морозник і астранція. З одного боку, за рахунок самшиту і морозника ділянка стабільно декоративна, але з іншого боку, дуже вона сумна. Тому ми вирішили додати трішки природності до цієї формальної клумби. Ось приблизно таку картинку ми очікуємо вже наступного року. Але навіть після посадки за рахунок багаторічників та злаків з'явився якийсь інтерес. З'явилося життя у цьому квітнику. При цьому живопліт із самшиту продовжує виконувати свою функцію та тримати структуру ділянки протягом усього року. Шпалерні дерева – це ще один прекрасний варіант, як додати формальність, структуру в природні сади. На цьому фото ми бачимо шпалерні декоративні яблуні і невисоку живу огорожу із самшиту. Це структура, каркас композиції. Коли він є, опрацювати решту ярусів набагато простіше. Далі ви вже відштовхуєтеся від переваг за кольором, періодом декоративності та створюєте квітник. Але навіть зараз, всередині осені, коли майже нічого не цвіте, За рахунок структурних рослин ця ділянка продовжує виглядати організованою, але в той же час легкою і ненав'язливою. Покажу ще один приклад невеликого саду, де шпалерні дерева організовують сад у природньому стилі. Під деревами можна зробити композицію злаків, багаторічників, а можна і просто зробити квітучий луг, використовуючи готові суміші насіння. Якщо прибрати яблуні, на перший погляд може здатися, що сад трохи покинутий. Але за рахунок наявності структурних рослин з'являється задум, і ось ця природність на контрасті зі шпалерною формою дерев, саме вона створює особливу атмосферу. Із шпалерних форм мені найбільш подобаються декоративні яблуні. Вони прекрасні в будь-яку пору року, але можна використовувати липу або граб. А також шпалерні плодові дерева, про них, до речі, є відео на каналі. Стрижені форми чи топіарії. Це ще один цікавий варіант, як привнести формальність у природні сади. Давайте почнемо з найпростішої форми куля. Давно показувала свій сад, так як вже 8 місяців його сама не бачила, але не дивлячись на те, що цього року сад залишився без моєї уваги, навесні не були обрізані дерева, троянди, не було особливого прополювання, але ось ці кульки з самшиту вони продовжують тримати структуру ділянки, навіть коли решта рослин ніким не контролюються. Хочу навести ще кілька фотоприкладів. Зверніть увагу, як буквально кілька стрижених форм привносять у природні посадки впорядкованість. Я завжди розглядаю такі стрижені форми як коми в тексті, як паузи в музиці. Без них складно зрозуміти зміст. Давайте подивимося на прикладі маленької ділянки, над якою я нещодавно працювала. Тут із основних структурних рослин у нас стрижені форми та два багатостовбурові дерева форми парасолька. Решту простору заповнюємо багаторічниками та злаками. Коли є структура, заповнити простір, що залишився багаторічниками, не складає особливих труднощів. Навіть якщо ви засієте ділянки між структурними рослинами космією, маками, фацелією та наперстянкою, це все одно виглядатиме чудово. Звичайно, виникає питання про сучасні природні квітники. На фото чудові роботи мого улюбленого дизайнера та професора університету Шеффілда Найджела Даннет. Його роботи – це зазвичай досить великі, відкриті площі, на яких дизайнер створює природні квітники. Тут не завжди зустрічаються стрижені форми, шпалерні дерева та живоплоти, але тим не менш його проекти виглядають дуже зрозумілими та організованими на протязі всього року. Але хочу наголосити, створення таких квітників вимагає глибокого знання рослин, їх взаємодії між собою та детального опрацювання схем посадок. Якщо ж ви тільки починаєте знайомитись з рослинами та плануєте самостійно створити свій сад, я дуже рекомендую використовувати такі структурні елементи, як шпалерні дерева, стрижені форми та живі огорожі не тільки щоб закрити паркан, але й як Структурний елемент квітника або розарію. І тоді, навіть якщо ви припустите якісь помилки при підборі багаторічників, злаків за кольором, висотою, періодом цвітіння, то не буде помітно. На фотографії зліва, на тлі стрижених кульок, огорожі, навіть кріп виглядає стильно та оригінально. Коли є структура, є ось ця формальність, вам навіть не обов'язково продумувати квітники. Можна просто засівати ділянки сумішю насіння, що складається з злаків і квітучих однорічників та багаторічників. Ось чудовий приклад, як такий квітучий луг виглядає навіть на маленькій ділянці серед структурних стрижених форм. Якщо тема створення квітучих лугів із насіння цікава, напишіть у коментарях. Я зроблю окреме відео, і ми розберемо більш детально нюанси та особливості створення так званого мавританського газону. І в кінці хочу додати, що зовсім не обов'язково робити ідеально стрижені прямокутні живоплоти, конуси або кульки. Дуже цікаво виглядають плавні природні форми, або навпаки можна створити ось такі трохи хитромудні фігури. Більш того, ось такі форми можна створювати з граба, бука та глоду. Ці рослини дешеві у закупівлі, досить швидко ростуть, легко стригуться, і з них можна створювати дивовижні стрижені форми, які будуть центрами тяжіння та контрастом для більш легких природних посадок. Не дивлячись на те, що ці стрижені фігури створені з листопадних рослин, за рахунок цікавих форм вони продовжують навіть у міжсезоння тримати структуру саду. І як невеликий підсумок, якщо ви мрієте про сучасний сад у природньому стилі, я дуже рекомендую пограти на контрасті формальних стрижених форм і легких багаторічників та злаків. Якщо у вас залишилися питання, завжди рада продовжити спілкування у коментарях. А якщо потрібна консультація, мій емейл та всі деталі в описі під відео. Нехай у цей непростий для України час робота, проєктування садів приносять нам спокій і віру в майбутнє.